Іноді відносини дітей з батьками стають занадто токсичними. Проблеми можуть з'являтися, починаючи з 3-4 років. Діти в цьому віці починають говорити і відстоювати свої забаганки, капризувати, що приводить до роздратованості батьків, і таким чином спілкування набуває загрозливої форми. Та спілкування з дитиною можна зробити доброзичливим і позитивним, як для малечі, так і для батьків. Визначте те, що вас дратує в дитині. Поміркуйте, чи не пов'язано це з аналогічними якостями або рисами характеру у вас та ваших близьких. Тому, якщо хочете змінити дитину, почніть із себе. Можете написати на аркуші паперу, чим саме ви незадоволені. Періодично заглядайте до цього списку. Спробуйте порахувати до 10, перш ніж сказати дитині образливі слова. Це дасть змогу витримати паузу та поміркувати над тим, як можна м'якіше висловити те, що вам не подобається в її поведінці. Наприклад, звертання до дитини «Ти неслухняний, не хочеш йти їсти» можна перефразувати так: «Давай ти зараз дограєшся, додивишся мультик, а потім скуштуєш смачну їжу». Не придирайтеся до малюка, наприклад, «Ти не так склав іграшки» або «Ти не йдеш одразу, як я тебе покликав». Поправляти малюка потрібно в базових навичках, але без їдких зауважень. Пам'ятайте, що навчити дитину будь-чого найліпше на власному прикладі і щирих, довірливих взаєминах. В такому разі у дитини буде можливість поважати вас і прислухатися до ваших слів. Це знають, напевно, всі батьки. Не підвищуйте голос на дитину. Ця звичка передається з покоління в покоління, але вона деструктивна і не дає ніякої користі, а тільки погіршує відносини між батьками і дитиною. Пам'ятайте, що образливі слова, звернені до дитини, залишаються жити в ній, її тілі, свідомості та проявляються у згаслому погляді, невпевненості, мстивості, фізичній напруженості, хворобах, манері поведінки тощо.
Пам'ятайте, що доброзичливість у відносинах з дитиною залежить саме від дорослих. Роль дорослої відповідальної людини лежить саме на батьках.